Цю вражаючу елегантну скульптуру ви можете побачити у самісінькому центрі Житомира, скверику на вулиці Щорса. Встановили її на День міста 2012 року. І відтоді хіба що не лінивий не скористався чудовою нагодою відпочити біля неї на лавочці чи зробити фото на згадку. Але мало хто знає, що цей пам'ятник має своє ім'я, свою назву «Дівчина весна». А його автор – представник талановитої династії майстрів-скульпторів Артем Вольський. Головне ж, з її появою сквер наче ожив, наче помолодшав, став якимсь європейським і тепер відчуваєш себе в ньому ледь не як у Парижі чи Римі. Виходить, усе можемо, якщо захочемо.